Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я казала, що я відповідаю на ваші запитання, і в мене наступне відео від пана Юрія таке запитання. Доброго вечора, пані Ірина. Всю вакансію Зеленського супроводжують корупційні скандали. Таке запитання до вас. Так коли вже дійде та крапка неповернення? Коли зметуть цю корупційну криваву диктатуру? Звичайно, мене не цікавить конкретна дата, а що стане тією подією. От я почну ваше запитання з кінця. Мої дорогенькі, маленьке оголошення, кому потрібна приватна консультація, під цим відео я закріплю коментар. Так, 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 так. Бачите, я відвліклась, а мені карти показують те, що, що стане тією подією. Якась дуже болюча подія буде. Дуже болюча подія. Але це урок. Карти показують, що це буде якийсь урок. Давайте я ще раз а, договорю, що а, під цим відео я постараюсь закріпити коментар. Кому потрібна консультація, будь ласка, звертайтесь. Все, мої дорогенькі, ідемо дивитися. Що стане тією подією? Ось, що ми побачимо, що дійшло крапка неповернення, коли зметуть цю корупційну криваву диктатуру. Гаразд, дивимося, що стане цією подією, що ми вже зрозуміємо, що повертатися вже нема куди. <clears throat> Ви знаєте, а тут щось буде. Ха! Я завжди цю карту бачу взяти відповідальність на себе. Мої дорогенькі, хтось повинен нас посадити в той човен і взяти за нас відповідальність. Зеленський цього зробити не може. Він нас занадто швидко, занадто швидкими темпами веде до Росії, до союзу з Росією. Повірте мені, я вам це ще роки два тому казала, що Зеленський нас туди веде. І ось зараз знову, здається, ходять, я не зовсім уловила, але я роблю це розклад наперед, я ще поцікавлюся, що там з переговорами, що там в Стамбулі, бо я роблю двадцятого числа. Ось, Гаразд. Мені, у мене так виходить, я роблю так, буде, можливо, це у п'ятницю вийде, бо я попередній розклад вже зробила. Тому, гаразд. Ось. Тобто ми повинні змінити курс. Ми повинні не йти в Росію, ми повинні йти в Європу. Ось як я це бачу. Тобто, ми повинні поміняти курс. Ми не йдемо в Європу зараз. На жаль, ні. Ми повинні поміняти курс. Ось ця точка, крапка неповернення, зміна перспективи. Бо ми зараз шаленими темпами йдемо в Росію. На жаль. Розумієте? Тобто, оце буде, коли ми почнемо знову йти у е, Європейський Союз. Тобто, до наших партнерів, до наших друзів. Іде оцей лицар кубків, показує до наших не противників, а навпаки, ті, хто нам допомагає. Ось, це і буде точка неповернення. Тобто, ми коли змінимо курс, бо зараз ми, на жаль, ідемо. У нас звертається рашистська мова, у нас, е, е, в, е, <clears throat> як би це сказати, ну, багато чого. Давайте я не буду зараз перечисляти, ви і так все знаєте. Гаразд. А, дивимося. Давайте я хоч, я не буду приблизно питати це коли, і я тоді запитаю, чи це можливо при Зеленському? Давайте так, це для тих, хто все ще вірить, що Бубочка самий кращий. Ми подивимося, чи можливо поміняти курс на Європу при Зеленському. Чи можливо поміняти курс при Зеленському? Чи потрібен інший наступний другий лідер? Я не хочу зараз сказати, що це може бути Порошенко, чи це може бути Залужний. Ось, я просто інший лідер має бути. Так, чи можливо це при Зеленському? Ну, тут випав, батюшка випав. <clears throat> Так. Ну, при, якщо взяти Зеленського, то це вже в минулому. Зараз я докладу тут. Чи можливо при Зеленському? Ну, ви знаєте, в принципі, дивіться, карти мені показують, що при Зеленському можливо тільки а, великі гроші. От великі гроші, великі статки. Ось якось це. Ви знаєте, батюшка ось цей, Він <clears throat> може, ну як, кожна карта має позитивну і негативну цю. Ось. Тут потрібно просто, щоб він захотів. Тобто Зеленський, щоб захотів поміняти. Але в нього, розумієте, ця карта часто ще або правда повинна бути, вийти на поверхню, або ті, знаєте, скелети, які є в шафі. Ця карта, до речі, показує дуже часто а, скелети в шафі. Тобто на виду щось таке високе, щось таке духовне, а під рясою, під мантією, бачите, воно не показує нам, то все повинно вийти на поверхню. І то швидко. Розумієте, він повинен просто взяти курс. Це повинен він рішити, а, вирішити. Тобто Зеленський повинен, але, дивіться, якщо взяти ось цю карту, то це вже в минулому. Тобто, скоріше за все, ні. І от е, е, підсумкова карта у нас теж, вона говорить ні. Вона говорить теж ні. Скоріше за все, ні. Е, за, за Зеленським, скоріше за все, ні. Тепер дивимось ось тут. Е, тут у нас іде вибір. Вибір і визначитись. Тобто, за іншого президента ще його треба вибрати. З тих усіх претендентів, які є, його треба ще вибрати. <clears throat> Дивіться, я вернуся назад до Зеленського. Карта каже так, якщо він своє бачення поміняє. Якщо він поміняє своє бачення, можна і при Зеленському. Бачите, оце теж змінити своє бачення. Але ця карта говорить, він не змінить свого бачення. У нього, е, <clears throat> як сказати, не та ціль. Ось, і дивимося тут. Які можливості у нас з іншим президентом поміняти отой курс? Боротися. Треба боротися. Треба боротися, почати все спочатку, бути старанними, бути розумними, мудрими. Але, можливо, от вийшла на дні колоди у нас імператриця, яка говорить, що можливо, все можливо. Це повинні ми разом, всі разом, всі українці об'єднатися. В принципі, можливий курс, поміняти курс. Тобто, пан Юрій запитав, Що стане тією подією? Це коли ми змінимо різко курс. Чи можливо це з Зеленським? Карти кажуть, Зеленський повинен поміняти свої погляди. Тобто ця карта говорить, він повинен вірити в Україну. А, ну, давайте я не буду, бо мене дивляться і прихильники Порошенка, і прихильники Зеленського. Давайте я тоді конкретно, як ми вже Зеленського взяли, взяли іншого лідера, тут залежить від нашого вибору, кого ми виберемо. Ось. А я ще візьму конкретно Порошенка і Залужного. Чи можемо ми поміняти курс на Європу з Порошенком і з Залужним? Справедливість. Карта справедливості. Ну, до речі, ви знаєте, що та карта може говорити? Пам'ятаєте, я колись сказала, що на цю карту випадає м- цей Порошенко. Оце може бути Порошенко. Тобто справедливість. Буде справедливість. Візьмемо цю карту з Залужним. А Залужним, бачите, вона не каже ні. Вона теж каже, що він, він військовий, він робить різкі рухи. Ось як я це бачу. Давайте я тут докладу на Порошенка. Так. Ага. Ви знаєте? А ви знаєте, чому тут погана карта випадає? Тому що йому прийдеться дуже важко ламати. Я розумію, чому. На дні колоди двічка монет. Я зараз поясню, чому. Чому з Зеленським це, якби, от тут залежить від, від головної персони, від Зеленського, щоб ми змінили оцей курс. Тобто, якщо Зеленський захоче поміняти курс, тут дуже все чудово там піде. Ось як я це бачу. Якщо Порошенко захоче міняти курс, йому прийдеться абсолютно все ламати. Все ламати. Вкладатися. Йому прийдеться дуже важко вкладатися. Спочатку це перемогти треба буде цю, цю систему, яку вибудував Зеленський. Тому Зеленському буде легше, якщо би він захотів. А тепер я запитаю, чи захоче Зеленський піти до Європи? Змінити курс замість Росії на Європу піти.
Ні. Ні. На жаль, ні. Іде карта смерті. Ні. Через його труп. От так. Далі. Ідемо далі до Залужного. Залужний а, зможе різко повернути це. Він військовий. І випала карта військового. Ця карта не каже ні. Ми зараз її докладемо. Чи зможе Залужний піти а, європейським шляхом, повернути країну в Європу? Ну, тут йому прийдеться, теж прийдеться важко. До речі, йому теж прийдеться важко, але він теж зможе, бачите? Дивіться. Легше, звичайно, буде це Зеленському зробити, але він не захоче. Він не захоче міняти курс. Ви подивіться все оточення Зеленського. До речі, я ще зроблю на оточення Зеленського. Якщо ви напишете під цим відео, що саме вас цікавить, оточення Зеленського, наприклад, зараз я зачитаю, чи очистить Зеленський своє найближче оточення і тому подібне, чи посадить когось, чи ні. Ось, просто, якщо ви запитаєте, я зроблю такий розклад. Ось. Дивіться, я, можливо, зараз я повторюся, але я підсумую. Зел... Найлегше може це зробити Зеленський, але він не захоче. Розумієте? У нього зовсім інші плани. У нього зовсім інші. Взяти з його оточення, там немає українців. Не в тому плані, а, а в тому плані, що всі вони проросійські, або якісь рашистські, або ще щось. Ось. Порошенкові буде дуже важко, але він теж зможе. Тут іде перемога. Розумієте? Ось тут Порошенко зможе, але дуже важко йому буде. Йому прийдеться дуже добре вкладатися сюди. Залужному теж буде дуже важко. Він, як ніби таке враження, знаєте, трошки розгубиться, але він збереться докупи, він пройде оцього диявола, розумієте, йому теж прийдеться боротися, але він це зробить. Ось іде карта перспективи для України. Тобто, а, я сподіваюся, ви зрозуміли, підсумували. Я розклала вам по поличках. Я сподіваюся, пане Юрію, я вам а, відповіла на ваше запитання. Ось якось так. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, я сподіваюся на вашу вподобайку, на ваш коментар. Ось, е, напишіть, що ви думаєте, як ви бачите, хто має більше шансів Україну а, повести іншим шляхом, тобто повернути, кардинальні зміни зробити. Зеленський, Порошенко, Залужний чи хтось, можливо, у вас є інша кандидатура. Буду вам вдячна а, за такі відгуки, за ваші думки. Все, мої любі, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!